І аналізувати ситуацію на передовій, аналізувати, як події на Курщині можуть вплинути на ситуацію на лінії бойового зіткнення на території України, будемо з військовим експертом. Зараз з нами наживо Олег Жданов. Пане Олеже, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, добрий ранок.
Для початку хочеться все ж таки проаналізувати, що відбувається на полі бою в Україні. Для нас це важливіше. Бачимо, що Покровський напрямок, зокрема північний фланг, він дуже страждає від атак ворога і, на жаль, противник має просування. Така тенденція буде спостерігатися і надалі?
Так, така тенденція буде спостерігатися, доки ми не дійдемо до підготовленої лінії оборони. То от саме до тих фортифікацій, які там побудували для здійснення оборони нашими військами. Справа в тому, що противник, маючи ініціативу, намагається не дати можливості нашій піхоті закріпитися. Тобто вони не встигають окопуватися, і ворог постійно такою кількістю атак, а між цими атаками здійснюється авіаційний і артилерійський вплив на наші позиції, на наших військових. От, тому він і має ось такий успіх в плані, ну, я його називаю повзучого такого наступу на Покровському напрямку.
А чого лише північний фланг? Південний ми бачимо, чи там наші оборонці вибудували більш потужну лінію оборони, чи чомусь ворог просто на цей час робить акцент на півночі?
Справа в тому, що якщо нам тут або особливості місцевості, ну от, наприклад, та ж Новоолександрівка і Воздвиженка, да? На Воздвиженка знаходиться на панівних висотах. Ми зайшли на ці висоти, і ворог зупинився, що би вони не робили, далі вони просунутися не можуть. Кожен день утримання позицій для нашої піхоти є можливістю нарощування в інженерному плані тих позицій, які вони утримують. Тобто з кожним днем ми нарощуємо обладнання позицій і зміцнюємо нашу оборону. Тому вони там, де вони просувалися, і ще одна особливість, те, що вони рухаються вздовж залізниці. Так набагато проще, тому що сама залізниця є, ну, фактично, будемо так, шляхом для просування. Там є і дорога, хоч і ґрунтова вздовж залізниці, сама залізниця уявляє собою інженерну споруду, яка може в будь-який момент виступити рубежом оборони. Тому і вздовж цієї залізниці дуже, дуже є можливість підвозити, точніше не підвозити, а розвивати логістику, підвоз боєприпасів, питної води, їжі, евакуація поранених і таке інше.
Тобто паралельно з військами може рухатися і забезпечення їх.
І тил, так.
Щодо Торецького фронту, сьогодні принаймні аналітики нам показують, що нашим захисникам вдалося дещо відвоювати позиції в районі селища Нью-Йорка. За рахунок чого? Тому що попередньо ми бачили лише просування ворога в наш тил.
Ну, на Торецькому напрямку ми здійснили контратакуючі дії на окремій ділянці всього оперативного напрямку і мали успіх. Наші війська теж підтягують резерви, теж проводять такі операції. Справа у тому, що ворог не встигає, бо в даному випадку по Нью-Йорку тут ворог не встиг закріпитися на тих позиціях, на тих рубежах, які вони зайняли. І наші війська підтягнув резерви і перегрупував, провевши перегрупування, змогли контратакуючими діями змогли вибити ворога на початкові рубежі, з яких він починав це просування, яке вони мали.
То що далі нам чекати від Торецького фронту, що ворог ніде не закріпився, де просунувся, і ми так само зможемо контратакувати і в районі Північного, Залізного?
Ні, не зовсім так. Справа у тому, що все залежить від наявності резервів. Якщо у нас є така можливість, то ми, можливо, будемо проводити такі дії. Але в більшості своїй ми, не забувайте, ми ведемо оборонну операцію. Ми знаходимося в глухій обороні. У нас на сьогоднішній день сили засобів для того, щоб там контратакувати не тільки на окремих ділянках, а взагалі противника, такого немає. Ми іноді використовуємо, відходячи, коли як військові кажуть, на плечах відступаючого противника ми здійснюємо контратаку. Саме контратаку на окремі ділянки. І іноді вона нам приносить успіх. От. Тому, якщо така можливість буде, то ми будемо це проводити. Якщо ні, допустимо, якщо позиції будуть навпаки для нас більш вигідними і вони будуть сприяти міцності нашої оборони, то ми будемо просто стояти в обороні і наносити ураження противнику.
От ви сказали про ресурси. Напередодні нас порадувала інформація те, що на території Курщини щось відбувається. Не підтверджено, що це Збройні сили, але ясно, що наше командування має точно розуміти, хто з технікою може з нашої території зайти на територію Росії. На вашу думку, доцільно проводити таку операцію, натомість не виконувати і не додавати додаткових резервів на ті напрямки, де є загроза подальшого просування ворога? Я говорю от про Торецький і про Покровський фронт.
Так, такі операції доцільно проводити. Тут навіть більше не стільки військова складова, тому що, бачите, ну, по-перше, з'ясувалося, що як і в системі протиповітряної оборони в Російській Федерації, як такої оборони не існує. Вільних резервів для вирішення таких екстрених і питань немає у Російської Федерації. Ну тут, на мій погляд, більше політична складова. За всю новітнішу історію Російської Федерації не було ще такого випадку, коли іноземні війська контролювали хоча б частину території Російської Федерації. Це для Путіна це крах, це політичний крах його як всередині країни, так і на міжнародній арені. Тому тут гра, як то кажуть, гра вартує тих свічок.
Наші партнери, зокрема Сполучених Штатів, вони говорили, що їх не попереджали, що таке може відбутися на території Курщини, але тепер вони просять роз'яснення, що ж там відбувається. Ми говоримо дуже багато про місто Суджа, тому що воно важливе в контексті транспортного коридору постачання російського газу до Європи. І отут питання, що в якийсь момент Росія може поставити якусь свою вимогу, щоб це зупинилося, і переставити перед фактом Європу, що ось через те, що в Суджі щось відбувається, ми не можемо вам постачати. Тоді наші партнери не можуть нас змусити зупинитися, або не нас, тих, хто заходив з нашої території на територію Росії.
Я думаю, що ні. До речі, ми вже побачили реакцію і Сполучених Штатів, і Європи. Ну, знаєте, я завжди привожу приклад старого анекдота, коли політик каже «да», то це ні. І навпаки. Я думаю, що Сполучені Штати, особливо Пентагон, вони не те, що знали, вони допомагали нам планувати таку операцію. Я думаю, так. Ми дуже сильно співпрацюємо з ними в таких питаннях. От. І судячи з тої реакції, яка пролунала від Білого дому і від Брюсселю, я скажу так, що і Брюссель теж знав про цю операцію, тому що реакція дуже позитивна для нас. Вони сказали, що вони навіть підкреслили, що міжнародне право дозволяє нам проводити операції на території ворога з метою захисту наших територій. От. Так що тут вони знали. Стосовно Європейського Союзу і постачання газу, ну, у нас тільки дві країни, які до нас намагаються пред'явити нам претензії, це Угорщина і Словаччина, які отримували отримували російський газ. Так, по цій трубі ще до кінця в цьому році повинно було бути прокачано 42 мільярди кубометрів газу на підставі того договору, який був підписаний в 2019 році у Парижі. Пам'ятаєте, да? От. Ну, судячи на сьогоднішній день, я думаю, що Європа давно вже диверсифікувала постачання газу для себе. І російський газ для них не має такого великого значення, як це було, ну, допустимо, хоча б до початку вторгнення.
Тобто це не буде таким моментом маніпуляції, і слава Богу.
Ні.
Я вам дякую за ваш аналіз. Це був Олег Жданов, військовий експерт. Ми поговорили про оперативну ситуацію на гарячих напрямках на території України, ну і про те, що відбувається на території Росії, на Курщині, і як це загалом вплине на становище військове в Україні. Я з вами прощаюся.